Браття, тим часом і сумніву не може бути, що нижчий благословляється вищим. Ба більше, тут беруть десятину люди, що вмирають, а там той, про кого свідчать, що живе. І так би мовити, і Леві, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедрах свого прабатька, коли Мелхиседек вийшов йому назустріч. Якби отже досконалість була через левітське священство, під яким народ одержав закон, то яка була б іще потреба з'являтись іншому священникові за чином Мелхиседека, священникові, що не звався б за чином Арона? Бо як міняється священство, конче міняється й закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого коліна, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо бо, що наш Господь походить від Юди, про покоління якого Мойсей нічого не згадав, як про священиків. Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхиседека постає інший священник. Він став ним не за законом тілесної заповіді, а за силою життя нетлінного. Бо він прийняв таке свідоцтво: «Ти священник повіки за чином Мелхиседека». Послання апостола Павла до євреїв.
Свято Стрітення Господнього. Свято Стрітення Господнього розповідає нам про зустріч двох священників – старозавітнього Симеона і первосвященника Ісуса Христа. Після Господь вказує в своїх навчаннях, що Він не прийшов зруйнувати, Він прийшов тільки доповнити закони і заповіді. Тому, дорогі в Христі, і ми приймаємо повноту Святої Біблії Старого Завіту, доповненої Новому Завіті, записано святими євангелистами, науку нашого Господа Ісуса Христа, яка була, є і буде незмінною від сотворення світу по сьогоднішній день, а також до кінця віку земного.